Порада вам на зараз від вищих сил. Знаєте, я би сказала так, не очікуйте постійно від інших людей якихось підстав, якихось, не знаю, підлих поступків, якоїсь там несерйозності, да? Тому що е, я би так сказала, що ваша задача робити все правильно, відкрито, по-мудрому, а не очікувати, не, не, незрозуміло що. Да? Краще будувати якісь відкриті е, взаємодії, відкриті відносини, ніж, е, знаєте, е, очікувати від, від інших якихось підлостей і ножа в спину, і самому так робити. Да? Тобто не треба озлоблюватися, не треба бути якимось, знаєте, людиною, яка е, збільшує негатив в цьому світі, і в світі його і так багато. Да? Ваша задача використовувати нормальні, прозорі якісь методи взаємодії, працювати, співпрацювати з людьми і підходити до всього з мудрістю, з мудрістю, да? Відкрито заявляти ваші бажання, ваші наміри і з мудрістю взаємодіяти з іншими людьми. І, до речі, так буде найкраще і для вас, і для тих людей, з якими ви будете взаємодіяти. Да? Тобто вимикаємо імпульсивність, образи якісь, якісь ці, знаєте, каміння за пазухою, да? А відкриті, щирі, нормальні відносини і співпраця будуть давати найкращі результати.